Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати в е, Ламай мене повністю, і це друга серія. Я буду грати, доки я не пройду всю гру. І я потім будуть виходити нові оновлення, і я буду е, йти і це. І ще буду йти і ламати себе і купувати нові предмети. Так, у мене вже двадцять тисяч, тридцять тисяч, сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, дев'яносто тисяч, сто тисяч, сто десять тисяч, сто двадцять тисяч, давай. А, я піду ще один раз тут поламаюсь. Ой, ой, о, перелом голови. Два переломи е, голови. Ой, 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 ой. Ой, ну вони дають. Так. Піду і подивлюсь, купити якусь карту чи ні. Я б не купував, но подивлюсь. Ну, не знаю. Ну, класні карти. Там ще вийшли за сто сорок тисяч, за сто шістдесят тисяч. Я йду знову, я заходжу і купую собі мопед. Мопед купую собі. Мотоцикл. Купую спортбайк. І купую спорткар. Так, друзі, купую грузовик. Купую ракетобайк. І купую ракету. За скільки там тридцять тисяч. І я на ній погнав. Вона дуже чітка. Бум! І на ній дуже много опита можна накорпати. Накопичити. Так, ой, ой, ой. Ой. А ще там два ці знизу вроді так. А, ні.
І так, все.
Ну, шкода.
І ну ні, мені не можна купити, бо в мене три тисячі сімсот, а це сорок тисяч. І я йду прокататись на мотоциклові. І так, і це, друзі, в мене так, це баг е, в мене. Дивіться, скільки я накорпав. Там сорок тисяч. Ой, чотириста тисяч. чотириста сорок п'ять тисяч. чотириста п'ятдесят вісім тисяч. чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч. І так, друзі, дивіться, я накорпаю ці сорок тисяч. десять, двадцять, тридцять, сорок! І купую, як це називається, е, даже не прочитав. Я купив ракетомобіль. І ой, ого. Так, ой, ой, ой. Ой, ну я зачухався. І ще тут ці динаміти. І я вгору так, ой. Кістки ламаю я собі так. Друзі, дякую, хто додивився до кінця, до нових зустрічей. Дякую за такі перегляди. Дякую, до нових зустрічей.